Локальна історія у нових назвах вулиць Прилук та локальна спадщина Прилуччини у мистецькій Галаганівській колекції. Ці два проєкти Прилуцький краєзнавчий музей реалізовує разом із Українським культурним фондом. Детальніше про це ми будемо говорити із Тетяною Зоць, директоркою Прилуцького краєзнавчого музею. Вітаю вас, пані Тетяно, в нашій студії.
Вітаю вас також.
Отож, розпочнімо з вулиць. 50 вулиць ви окреслили в цьому проєкті, зробили відео про них. Розкажіть детальніше про ідею, чому вирішили розпочати такий проєкт, що спровокувало, можливо?
Ну, власне, він і дійсно спровокований ситуацією процесу, проведення процесу деколонізації, декомунізації, дерусифікації ще з 15-го року, а після повномасштабного вторгнення вся Україна, скажімо, зрозуміла, що потрібно звільнятися від цього колоніального минулого. І, власне, якщо нам постійно говорять, що ми не маємо власної мови, власної історії, власної культури, то ось назви вулиць якраз є демонстрація всієї нашої спадщини. І, мабуть, часто в інших населених пунктах є така категорія населення, жителів, які говорять, яка різниця, як буде називатися вулиця, чи Пушкіна, чи, до прикладу, в нас тепер Леонтовича, художника Сєрова, чи у нас тепер вулиця Коваленка. Яка різниця? Тому, власне, і ось задум виник в реаліях того, що відбувався цей процес дерусифікації, тому що потрібно було пояснити, дати більш глибинніше розуміння, то для чого це робиться. І ми говорили повсякчас про те, що ми не засуджуємо російську культуру. Так, вони гарні митці, можливо, гарні поети, але ми маємо власну історію. До 2001 року в Прилуках тільки три вулиці мали ім'я українців: Котляревський, Шевченко і Гоголь. Ну, він сам говорив нам точно, хто він, чи він. Тому ось вкрай необхідно було донести до населення значимість, для чого це робиться. І знову ж таки, під час засідань комісії була створена комісія, яка скрізь цей процес відбувався в усіх населених пунктах, були створені комісії. Люди старшого віку, їм дуже важко це було сприйняти, зрозуміти. Ну, таке, скажімо, велике несприйняття було досить на початку. І позиція була, що потрібно перейменувати вулиці на більш нейтральні. Вишневі, затишні, миролюбні, там, сусідські, добросусідські, є в нас такі теж. От.
Але ми, скажімо, представляли Прилуцький краєзнавчий музей, ми представляли, скажімо, таку наукову частину і, ну, мабуть, 90% пропозицій надавали ми безпосередньо. От, чому так можуть вулиці називатися? На початку, наприклад, до речі, коли ще в 15-му році, коли почалося АТО і почали перейменовувати вулиці, то ми більш їх прив'язували локально і географічно. Ну, там, прилуцькі полковники, там Горленки на Лапинцях, тобто вони там мали відношення, там Сагайдачний в бік там Дубового Гаю. Ну, тобто намагалися їх ось якось поєднати і локально. А вже от в 25-му році, коли ми остаточно реалізували цей проєкт і перейменовували в 23-му році, то, звичайно, що частина була більш локально прив'язана вулиць, а частина все-таки демонструвала загальнодержавні події, персоналії, про які варто знати, не забуватися і вчитися на їх приклад. Тобто не потрібно ось оцих затишних і вишневих, а потрібно все-таки, можливо, колись вони і були б актуальними. Але зараз в процесі війни нам потрібно дати розуміння дітям, дорослим, чому ця вулиця так називається. Навіть якщо вони не побачать нашого проєкту, то вони все-таки, мабуть, виникне питання, бо вже в результаті реалізації нашого проєкту ми читали, ми ось це. Тому наш проєкт «Локальна історія у нових назвах вулиць міста Прилуки». Прилуцький краєзнавчий музей, громадська організація «Млин часу». Ми от вирішили, скажімо, таку безболісну таку провести культурну політику серед жителів нашого міста, для того, аби їм глибинніше дати розуміння.
Так, отож про сам процес перейменування ви розповіли, але це, ухвалює рішення органи місцевого самоврядування.
Так.
Ваше завдання було, як саме проєкту, роз'яснити, чому саме така назва вулиці, яке походження, так, і таке інше.
Культурна політика.
В Прилуках 188 вулиць.
Так, орієнтовно.
Ви розповідаєте про 50.
Угу.
Чому і що це за вулиці? Як ви їх відібрали?
Перейменовано майже 80 вулиць, але ми відібрали 50 вулиць, дійсно ті, які заслуговують на обговорення, більше інформативу подати, або взагалі, бо взагалі невідомі імена для прилучан. А поза увагою залишилися, власне, ті, що ось такі нейтральні. Житня, Миролюбна, Добросусідська, <clears throat> Кругова. Ну, власне, що про них говорити? Ну, так само, як і в процесі роботи комісії, ми тоді говорили, що ну, ми не знаємо, про що про них говорити. Ну, добросусідська, хай би добросусідська. Вже ж.
Тому що там добрі сусіди, так?
Ну, так, зрозуміло, але історичної канви ми ніякої не можемо дати. Тому в 50 вулиць ми, власне, взяли ті, які потребують уваги. І тут такий Така підбірка неймовірна, тому що всі знають про Олену Пчілку, але не знають про те, що це, ну, мега-жінка, це науковиця. Знову ж таки, Василь Завітневич. В 15-му році його ім'ям не хотіли перейменовувати вулиць, бо він жив і працював, коли Київ був в Другу світову війну окупований. Не хотіли. Зараз зрозуміли, тому що він очолював тоді педагогічну освітянську комісію про, скажімо, переналаштування алфавіту українського від цього російського впливу, московського впливу. Ось, тобто у нас, можна сказати так, період давнини, там держава Русь трішки є, потім у нас іде більше, найбільше це історія Прилуцького козацького полку, це гетьмани, це прилуцькі полковники, перший прилуцький полковник Іван Мельниченко, Берестейська битва, там потім Петро Дорошенко, який був прилуцьким полковником, став гетьманом України. Ми згадуємо Сагайдачного, ми згадуємо Виговського. І, до речі, коли ми перейменовували, то, наприклад, до прикладу, вулиця, я зараз боюся помилитися, вулиця Ватутіна, то Івана Мазепи, вулиця Фрунзе Сагайдачного, чи навпаки. Тобто, знаєте, намагалися провести ось такі ніби дати паралелі, що до прикладу, ось цього полководця радянського в нас є ось такі, про яких варто говорити.
Паралелі?
Якщо я говорила вулиця Сєрова, то в нас є Коваленко свій. Ось. А потім у нас іде період Української держави, початок ХХ століття. От, тут у нас є Міхновський, ой, так, дуже швидко Совачів, також він пов'язаний з УНР, медичною частиною. А потім у нас вже йде от такий більш радянський період, трішечки навіть радянського часу. До речі, знову ж таки, політика людей. Ми не можемо вийти з Російської імперії чи з радянського часу. В будь-якому випадку ці люди жили, і вони мають нагороди. І от у нас був такий трішки недорозуміння, коли під час експонування вже продуктів нашого проєкту у людей виявилися там на світлинках нагороди радянські. І як так, чому в них ці нагороди? Але так чи інакше вони жили в цей час. І незважаючи навіть на оці нагороди, які вони продовжили свою діяльність громадську. Ну і потім уже, скажімо, радянський час на межі з незалежною Україною, це обов'язково В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Василь Стус. Це ті персоналі, які, так, вони, можливо, і не пов'язані з історією нашого міста, але вони настільки відіграли важливу роль у становленні нашої держави, і їхня жертовність має бути не те, що прикладом, а має бути засторогою. Тому ось ці 50 таких персоналій ми відібрали.
Пані Тетяно, от а щодо локальних таких історій, кого можете виокремити, про кого розповідаєте?
Локально, ну, звичайно, найбільше це, так як я сказала, це Горленки, прилуцькі полковники Горленки, тому що це цілий рід, знаний рід, це один із них сподвижник Івана Мазепи. Йому, до речі, Дмитру Горленку пропонували гетьманську булаву, коли Іван Степанович помер уже, але він відмовився на користь Пилипа Орлика. І ось там три покоління цих Горленків були, їхні родинні зв'язки з гетьманом Лівобережної країни Данилом Апостолом. Потім я сказала вам про Івана Мельниченка, Юрій Коваленко, художник наш місцевий, і знаний в Одесі дуже. До прикладу, ну він нібито не локально, Леонтович, от так, але в нас в місті була товариство Леонтовича, брати Ревуцькі, вони уродженці Прилуцького повіту, але навчалися в нашій гімназії чоловічій. Левко творив у нашому місті, був дотичний до створення, ініціював на початку створення музичної школи у Прилуках. Знову ж таки, той самий Микола Міхновський, він знову ж таки Прилуцького повіту, але він навчався в нашій гімназії. Його брат рідний мав адвокатську контору в нашому місті. Осип Бодянський, він з Варвинщини, але його рідний брат служив в храмі у нашому місті. І знову ж таки не можна минути Микола Макаренко. До нас ідуть запити, чому ми Макаренка не перейменували, тому що це Микола Макаренко, археолог, дослідник, який досліджував археологічний, скажімо, археологію нашого краю і досить, скажімо, ну, як на мене, він, мабуть, найбільше дослідив наш край, всі населені пункти, відкрив багато курганів, могильників. І він у своїй статті в «Правді Прилуччини» з того часу написав, що Прилуччина ще відіграє важливу роль в плані археології, бо вона насправді дуже мало досліджена. Маркевич, Микола Андрійович Маркевич, автор п'ятитомника історії Малоросії, взагалі, скажімо, дослідник традицій українських пісень, страв, ну, це меганауковець також. Є про кого говорити, є. Попередньо вже перейменовувалися ще до цього там Павло Павлович Білецький-Носенко, автор нашого також українського словника. Тобто локальна спадщина представлена, не можна сказати, що ми охопили тільки, скажімо, такого більш державного рівня. До речі, деякі вулиці так були не перейменовані у нас. Вони залишилися... Вибачте, ще повернуся до того, що локально. Локально, до прикладу, в нас вулиця була в радянський час Кузнечна, а потім її все-таки, навіть не час, ще за Російської імперії вона була Кузнечна, і в радянський час трішки Кузнечна, а потім її перейменували на честь Гнєдаша, військовий Герой Радянського Союзу Гнідаш. Але ми от повернули в її все-таки вже не Кузнічну, а Ковальська. Ковальська, бо там у нас була ярмаркова площа, і там працювали ковалі, якраз такий гурт ковалів. І, власне, повернули її назву, але вже Ковальську. Тобто навіть так, але вона локально, до прикладу, Земська, Соборна, це їхні, от, ну, ці ще були в 2001 році повернуті, там буквально декілька вулиць, що їм повернули ці ось назви, Радянська, Соборна стала, Бособрода радянського <clears throat> керівника встановлювали радянську владу на початку ХХ століття, йому Земська вулиця повернута, а Скоропадська, ну, а потім у нас ще ж ці Карла Лібкнехта, я навіть їх не згадую, бо я в Прилуках з 2005 року, і мені взагалі вони не як хтось говорить, що це от складно запам'ятати, та нічого не складного немає, абсолютно все запам'ятовується.
Просто так. Угу.
До речі, під час експонування вже наших продуктів люди, от ми були в 5 мікрорайонах, так,
Чекайте, давайте роз'яснимо. Ви говорите про продукти, це про банери, де коротка інформація розміщена саме про перейменування, чому саме таку назву має та чи інша вулиця, і коротка інформація про цю людину, на честь якої названа вулиця.
не тільки. Угу. Так.
І я так розумію, ви робили таку виставку в 5 мікрорайонах Прилук.
Угу. Так, абсолютно. Це така пересувна виставка банерна, 25 стійочок, але з двох сторін, щоб, ну, економніше, зручніше було.
Угу.
І ми мандрували по мікрорайонах, демонстрували. Звичайно, що зараз вже погодні умови трішки не такі зручні, але річ і в тім, що ця сталість, вона буде і на наступний рік, уже в літній період. І от дійсно в людей побутувала одна думка – не на часі. Ми їм пояснюємо, вибачте, ви хліб купуєте, люди хліб печуть, ви транспортом їздите, транспорт їде, а ми робимо свою справу. Ми і так запізнилися на багато років. Ми на 30 років запізнилися. Потрібно зробити це було набагато раніше. Тому от людей це не наразі, не сприйняття, воно і було таке. От. Але все одно починаєш пояснювати, навіть про ті самі нейтральні назви, починаєш пояснювати, і люди зразу міняють свою думку. Важливо не тільки демонстрація цієї банерної виставки, супровід, обов'язково супровід, тому що інколи такі диспути, що ну, навіщо, а потім знову ж таки дякуємо Українському культурному фонду, тому що, знову ж таки, скільки коштів пішло з бюджету, і починаємо пояснювати, що це не міський бюджет, так, Український культурний фонд – це державна установа, але кошти виділяються з державного бюджету, але знову ж таки ці кошти заходять, ми так розуміємо, можливо, від європейських грантів для того, щоб підтримати наш УКФ, тому дякуємо УКФ.
Навіщо перейменували, так? Ну і для того, щоб брати участь у проєктах за фінансування Українського культурного фонду, необхідно довести необхідність цього проєкту, правильно?
Звичайно, мета має бути, звичайно, і це завжди велика конкуренція, тому що якщо раніше дуже мало подавались, то зараз конкуренція велика і дійсно відбір такий дуже серйозний.
Тобто був попередній захист.
Ти маєш довести не лише актуальність, інноваційність, сталість потрібно фінансування показати, що це не просто, що воно потрібно вкрай ось це зробити. Бо в нас є виставка банерна, вже про продукти будемо говорити, є банерна виставка, є 50 роликів, які ми зняли з нашим ТБ Прилуки.
Угу.
Я хочу сказати, це не такі великі гроші. Нам 50 роликів обійшлися всього-навсього 45 тисяч гривень. Ну, я думаю, що в Києві, мабуть, ніхто не зніме за ці кошти такі ролики. Так, звичайно, хотілося більш їх так ґрунтовніше, розлогіше, але вони так від 5 до 10 хвилин кожен ролик.
До речі, який із роликів набрав найбільше переглядів, тобто найбільше набув такої якоїсь актуальності, резонансу серед глядачів?
А ми ще будемо підводити підсумки і будемо вже починатимемо звітувати наступного тижня. І будемо, власне, от чекаємо, щоб вже і бо на Ютубі, на сторінці ГО, на сторінці музею, на моїй особистій сторінці, скрізь воно йде, ми вже хочемо тоді таку порівняну.
Ну, вже помітно.
Але вже так, з перших було помітно, що людям найцікавіше все-таки виявилась ось Соборна і Земська. Вони центральні вулиці, вони насичені архітектурою, вони насичені історією, вони переповідають минувшину кінця 19 сторіччя. І ось, власне, оце занурення в глибину часу, воно спрацювало найбільше, мабуть.
Угу.
Тому там такі перші були от такі дуже гарні перегляди. Ну, знову ж таки, ТБ Прилуки будуть їх повторювати, вони повсякчас будуть крутитися, тому матимемо надію. І, знаєте, дуже цікаво і приємно, коли тебе зустрічають навіть на вулицях. Я вже впізнавана людина в Прилуках, але...
Тому що ви берете участь у цих роликах, пояснюючи назви вулиць, так?
Ну і взагалі я працюю вже досить багато в музеї, і ми повсякчас, музей працює з телебаченням, новини різні, проєкти різні. 3 роки ми в проєктах уже. І коли люди зупиняються або телефонують і говорять, ми вас слухаємо, нам дуже подобається, нам дуже цікаво. Це, мабуть, найбільша винагорода за те, що ось так. Ну і ще один продукт, давайте розкажемо.
Так, давайте детальніше поговоримо про саме ще один проєкт, який має назву «Локальна спадщина Прилуччини у мистецькій Галаганівській колекції». Йдеться про дійсно колекцію історичного музею, художнього, перепрошую, обласного художнього музею імені Галагана.
Художнього. Так.
Колекція ця була перенесена із Сокиринців до Прилук, а після того до обласного художнього музею.
Абсолютно вірно.
А яку роль відіграв у цей проєкт, про який ми зараз з вами говоримо? Що нового вніс? Адже саму колекцію Галаганівську ми можемо побачити в музеї.
Так, ви можете побачити, а прилучанам дуже Складніше це приїхати, хоча потрібно мати лише бажання, це завжди. Але ось я працюю в музеї з 2009 року, це вже як керівником. І нас повсякчас із колегами, на той момент Шалаєвським, Ірина Ральченко, ми повсякчас, я так трішки закидала, кажу, от нам би повернути цю колекцію, а вони кажуть, якщо повертати, то вже тоді до Сокиринського палацу. І така, знаєте, ніби конкуренція якась була. Ну, ми розуміємо, що згідно закону все це неможливо. Але оця ідея, вона завжди була присутня, повернути колекцію до Прилук. Бо 1300 експонатів були в 1953 році вивезені. І, скажімо, бажання це було. Але це не головна мета. Мета все-таки, ну, скажімо, одна із головних. Мета – це все-таки збереження і доступність. Збереження, бо це оцифрований продукт, який в умовах, скажімо, ось ці проєкти, вони з'явилися все-таки вимушено в умовах війни. Знаєте, дуже, мабуть, можливо, і некоректно буде сказати, але моя бабуся завжди говорила, не було б щастя, да нещастя допомогло. І оця війна, вона наштовхнула нас на це розуміння і підштовхує швидше, швидше робити, робити ці речі, тому що може бути інколи запізно. Тому оцифрувати. Оцифрувати, звичайно, Галаганівська колекція, вона велика, але ми взяли якраз локальна спадщина. Це ті твори, які локально відтворюють Прилуки і Прилуччину. Тобто це рід Галаганів, це їхні портрети їхніх, скажімо, родинні там Гудовичі, Дарагани, Кочубеї, Скоропадські. Ось, тобто це ці портрети.
Недостатньо розмовляти мовою народу. Потрібно вірити його вірою, і замість того, щоб підносити народ до своєї фантазії, потрібно самим зійти до народу і зробитися тоді його вірним відгомоном.
Далі там ідуть портрети гетьманів, релігійні портрети, народна картина «Козак Мамай», там це діло треба обговорити, чумаки. А потім локально йде там, наприклад, сад Скоропадського, сад Березова Рудка. Тобто це все Прилуцький район чи Прилуцький повіт, це родини, це садиби, які на Прилуччині знаходяться. Тому ми відібрали 126 полотен, 3 скульптури, ну, хоч вони локально ніби це, але хотілося б їх, користуючись нагодою, все-таки оцифрувати, бо це, скажімо, західноєвропейське мистецтво, і вже хочеться його зберегти. І оцифрували, не могли втриматися. Ще один предмет – це дзеркало Катерини Василівни Кочубей, в заміжі вже Галаган. Воно, до речі, зараз знаходиться на реставрації в Києві.
Але ми його встигли оцифрувати і створити таку от різнопланову, ніби все це мистецтво, але живопис, скульптура, ну і предмет побуту один.
Ну і давайте детальніше роз'яснимо, що таке оцифрували <laughs> Галаганівську колекцію.
Так, оцифруванням займалася ФОП Андрій Гривняк, ну це він очолює компанію Skyron, ми з ними працюємо вже третій рік. Хочу також їм подякувати і УКФ за те, що відібрали нас, і Скайрону, тому що це професійна молода команда, яка працює, не зважаючи ні на що. Навіть якщо ще ми не платимо.
Ну і давайте детальніше роз'яснимо, що саме було зроблено.
Так. От тому ж, вони оцифрували, вони їх відфотографували спеціалізовано, там все, ну, технічно я вам цього не поясню, але далі.
Так.
Далі вони створили віртуальний тур. Тобто прилучани можуть тепер зайти на сайт нашого музею, зайти в рубрику «Віртуальний музей», там є рубрика «Галаганівська колекція», і промандрувати 5 залами віртуально, де розміщені 126 полотен. Звичайно, що вони трішки густенько так розміщені, бо все треба було підлаштувати під наші стіни. Але, окрім цього, ще є віртуальна мандрівка безпосередньо в самих залах. Можна прийти до нашого залу після 30 жовтня вже буде, вдягти VR-окуляри. Ми довго до цього йшли, тому що це зараз вимоги і бажання молоді. Все-таки ми спиралися і на побажання сучасної молоді, якій вже нудно просто так прийти. Ти вдягаєш VR-окуляри і знову ж таки ходиш експозиційними залами і споглядаєш ці твори мистецтва.
Тобто, вдягнувши ці VR-окуляри, замість того, щоб побачити експонати, які розміщені в стінах краєзнавчого музею, ми можемо побачити Галаганівську спадщину.
Так. Паралельно. Тобто в нас є і своя експозиція, і ще й паралельно можна буде, до речі, в нас там стоять вітрини такі горизонталі, то і в турі передбачено так, щоб людина не вдарилася об ці вітринки, а могла спокійно пройти. До речі, дуже цікаве ми доповнення до цьому проєкті зробили. Ми випустили 5 листівок, бо в рамках проєкту ще 5 портретів анімовані. Зараз це також дуже популярно, дуже цікаво для молоді, коли портрет оживає і говорить до вас якимись певними словами. Але це не просто слова, а це, скажімо, знаєте, такий посил. Ну, от Микола Маркевич говорить про те, що в нас ще живе дух Полуботків. Там Богдан Хмельницький говорить, що якщо москаль каже сухо, то буде по вуха. От, ну, тобто ось в нас є ще там Наталка Розумиха, вона переповідає про своїх синів, що те от там Олексій що зробив, що Кирило. Тобто 5 портретів анімованих, ми зробили такі 5 листівок подарункових з QR-кодом, коли ти наводиш QR-код, і портрет оживає, до тебе звертається, дає такий посил з минулого в майбутнє.
Пані Тетяно, ну і на завершення, як поставилися до такого проєкту працівники художнього музею? Адже
Вони наші партнери.
<laughs> галаганівські експонати можна побачити безпосередньо в художньому музеї, а тут віртуальна, ну, по суті, така ж виставка, але в Прилуках?
Розумієте, ну, звичайно, позитивно. Вони наші партнери в даному проєкті. І, звичайно, перебуваючи в цих умовах війни, це великий плюс. І, власне, тому що у них також буде розміщуватись цей віртуальний тур на їхньому ресурсі. І це дасть можливість, знову ж таки, споглядати, не маючи можливість реально. Звичайно, жодний віртуальний тур не замінить живе спілкування з музейним експонатом, це так. Але, зважаючи на те, як ми зараз намагаємося врятувати нашу спадщину, це ідеальний варіант. Тому партнерство, от ми знайшли таку золоту середину між історичним музеєм, художнім музеєм. Тепер ми, скажімо, маємо спільний продукт і не будемо вже сваритися.
І сучасними технологіями, так? Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. А нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувалися із Тетяною Зоць, директоркою Прилуцького краєзнавчого музею.
Дякую вам.